Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні ми будемо говорити про мастопатію, про причини цієї недуги, про профілактику, про її симптоми. І про це ми поговоримо з гостем, яка завітала до нас в студію. А це лікар-гінеколог Евеліна Іванівна Івасюк. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую вам, що ви прийшли, тому що тема дуже актуальна, особливо, звісно, для жінок, тому що це хвороба, яка стосується жінок. Так? Перед тим, як ми перейдемо до запитань, переглянемо відеовізитку, яку ми приготували, власне, про вас. Будь ласка.
Евеліна Іванівна Івасюк, лікар-гінеколог обласної консультативної поліклініки. Практикує 15 років. Кандидат медичних наук, у 2010 році захистила дисертацію на тему «Дисфункціональні маткові кровотечі у жінок раннього репродуктивного віку». Медицину обрала тому, що з дитинства мріяла стати лікарем-гінекологом. В роботі головне – це одужання пацієнтів. Вільний від роботи час присвячує донькам. Разом з молодшою донькою захоплюється декупажем.
Ми працюємо в прямому ефірі. Нагадаю, що у нас телефончики в студії 519 119. Якщо виникають запитання, будь ласка, дзвоніть, говоримо ми про мастопатію. Отож, Евеліна Іванівна, скажіть, будь ласка, що це за хвороба така, чим вона небезпечна для жінок? Розкажіть, посвятіть нас трохи.
Так, багатьох жінок діагноз мастопатія лякає. Буває, іноді навіть порівнюють її з раком. Тому давайте для початку розберемося, визначимося з поняттям мастопатія. Мастопатія – це доброякісні захворювання молочних залоз, в поняття яких входить і фіброзно-кістозна мастопатія, і фіброаденозна мастопатія, і кісти молочних залоз, фіброаденома. Це все доброякісні захворювання. Молочна залоза, вона є органом мішенню для всіх гормонів на всіх рівнях в жіночому організмі. Тому будь-які зміни, які виникають в жіночому організмі внаслідок різноманітних захворювань, внаслідок зміни психоемоційного стану, психологічного стану жінки, внаслідок зміни клімату, чи зміни харчування, чи неправильного харчування, це все відображається на молочній залозі. Тому можна з певністю відмітити, що молочна залоза, вона є індикатором жіночого здоров'я. Я би сказала, що мастопатія – це є захворювання сучасної цивілізації, так само, як і інфаркт міокарду, так само, як і захворювання шлунково-кишкового тракту.
Скажіть, тобто, зрозуміла, це доброякісні утворення в жінок, так, в молочній залозі, так?
Так, це доброякісні захворювання молочної залоз.
Правда? А ви вже перерахували щойно, від чого вони можуть утворюватися, але давайте, може, трошечки Зупинимось на цьому. Що є причиною? Можливо, це... Бо я от, до речі, досить часто чую, що після пологів жінки скаржаться так на мастопатію. А що є причиною? Трошечки детально.
Так, причин дуже багато, це не, можливо, це не тема, але давайте зупинимося на таких на найголовніших і найособливіших.
Угу. Найголовніше, так?
Ну, я би хотіла відмітити би соціальні, психологічні фактори, тобто причини, які спричиняють фіброзні мастопатії, психологічні і соціальні.
Угу.
Справа в тому, що наші жінки не змінилися біологічно, вони так само виношують вагітність протягом 9 місяців, так само менструальний цикл у них протягом одного місяця. Але, на жаль, вони змінилися психологічно і соціально. Наші жінки багато працюють, і однією з таких причин, які би я хотіла відмітити, це стрес. Причому стрес в такому понятті не загальному, як там підтоплення чи якісь пожежі, а стреси, такі постійні хронічні стреси, які виникають, наприклад, внаслідок того, що жінки наші не досипають.
Угу.
Хронічне недосипання і так само і безсоння, вони дуже негативно сказуються на молочних залозах наших жінок.
Угу. Ну, а пологи так само впливають, так?
Ну, пологи призводяться десь гормональні зміни в організмі жінки проходять під час пологів, і коли жінка народжує дитину, так само це може призводити до мастопатії.
Угу.
Ще така проблема, я би назвала, багато наших жінок, на жаль, мають нелюбиму роботу. І тому вони щодня на роботу, яку, можна сказати, ненавидять.
Угу.
І тому організм відповідає жінці тим же самим і сказується на молочних залозах і організмі в цілому. Хронічне недосипання і це нелюбима робота. Є жінки, які дуже не впевнені в собі,
Угу.
їм не подобається своє тіло, не подобається вага, зріст. І виникає якесь таке, можна сказати, протиріччя з своїм організмом, і організм жіночий відповідає тим же самим. І це є негативний вплив на молочні залози.
Угу. А скажіть, а харчування, там, спосіб життя, можливо, якісь там погані звички, куріння, там, алкоголь, це все так само впливає?
Так. Так, неправильне харчування можна віднести до фізіологічних факторів, які впливають на стан молочної залози.
Угу.
Неправильне харчування, так само наші жінки, вони неправильно харчуються невчасно, в силу тих же самих причин, які я тільки що назвала, і вживають жирну їжу, і тому це також впливає на жіночий організм. Тому я хочу відмітити, що жінки мають харчуватися правильно, має бути Харчування. Їжа має містити групу антиоксидантів, групи вітаміну А, Е. Їжа має бути овочі, фрукти, фрукти бажано зеленого, помаранчевого кольору. І для молочних залоз капуста, особливо брокколі, всі ці овочі і фрукти мають гарний вплив на стан молочної залози жінки. Також хочу відмітити, що харчування має бути збалансованим і має містити вітаміни групи В, і якщо не харчуватися правильно, то треба поєднати ці харчування з вживанням препаратів.
А скажіть, дуже багато жінок часто користуються різноманітними кремами, гелями для того, щоб підкоректувати форму молочної залози, там, чи забрати розтяжки після пологів, чи збільшити. Знаєте, є зараз дуже багато різноманітних кремів для збільшення грудей. Дуже багато жінок вірять в це і чи це не призводить, тому що речовина з крема, вона ж потрапляє так, в тканину. Чи це не призводить до мастопатії? Взагалі, як це шкодить? Чи не шкодить?
Любе самолікування, любе призначення, чи то кремів, чи якихось мазей, чи гелі, я не рекомендую, тому що це має призначати лікар, і лікар вже впевнений знати, що потрібно тій чи іншій жінці, тому що і таке потрібно, такі препарати теж необхідні, і тому жінки мають звертатися чи то до лікарів, чи до косметологів-лікарів, і вони вже призначать необхідні препарати, необхідні мазі, так як ви сказали, гелі і таке інше. Ще хотіла відмітити щодо причин, які є, до факторів, які <clears throat> викликають мастопатію, аборти.
Угу.
На жаль, жінки дуже мало народжують. Одна дитина – це, так можна сказати, подвиг, а дві дитинки – це вже якась така недосяжна мрія. Друга дитина, яка народження дає дуже такий позитивний вплив на молочну залозу. Тобто, якщо жінка народжує дитинку
Друге.
мінімум вдруге, то це попереджає захворювання на мастопатію і також на рак молочної залози.
Угу. Угу.
І ще хочеться відмітити про природне вигодовування. Якщо жінка годує дитинку рік-півтора, то це також позитивно впливає на молочну залозу і так само на дитину.
Угу. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Да, здравствуйте.
Доброго вечора.
Два коротких вопроса. Во-первых, вот меня интересует, вот если есть первые признаки нарыва, вот рекомендовано, вот рекомендуют женщине ставить компресс двухпроцентной перекиси водорода. Насколько вы, как специалист, можете вот рекомендовать в таком случае это делать? Это первое. Второе. Способствует ли инфицированию железы вот недостаточный генетический уход, гигиенический уход за ребенком? Это первое. Второе. Может быть, и вторая причина. Это так называемая опрелость гнойничниковых поражений. И как быть, если есть ссадины кожи над железой? Что вы посоветуете, пожалуйста?
Дякую. Давайте з другого питання, доки не забули.
Чи спричиняє інфікування
Угу. Якщо є якісь рубці на шкірі, якщо є прілість.
при годуванні дитинкою?
Так.
Так, якщо не гігієнічно жінка, тобто якщо вона не обробляє молочні залози під час годування, то це може спричинити якесь інфікування молочної залози.
Угу.
Це дуже неприємна така проблемка, і треба цього запобігати і уникати. Тобто гігієна – це особливо під час годування дитинки.
Угу.
Тому кожна жінка це знає, в пологових будинках всі жінки, всі консультовані лікарями після пологового відділення, тому жінки про це знають.
Угу. Ну і питання, якщо виникають перші ознаки мастопатії, і жінка самостійно так ставить компреси, так, з перекисню водню.
Компрес з перекисем водню. Я не рекомендую, я рекомендую звернутися до лікаря, і лікар вже при необхідності проведе певні обстеження, і самолікуванням я би не рекомендувала
Ну, взагалі кажуть, що гріти якісь утворення, пухлинки взагалі не можна, так, тому що вони...
однозначно. Да. Ну, перекись водню вона не має такий прогріваючий ефект, але все рівно не потрібно займатися самолікуванням.
А скажіть, чи може викликати захворювання на мастопатію той фактор, що жінка тривалий час взагалі не народжує, тобто, наприклад, 30 років, 35, а в неї ще не було жодних пологів. Чи може це призвести до захворювання?
Так, я вже згадувала про це. Це також жінки, які не народжували, вони також схильні до захворювань на мастопатії, на захворювання молочних залоз.
Угу. Угу. А які симптоми? Що має жінка зрозуміти, так, щоб воно там стривожило і вона пішла до лікаря? Можливо, відчути якісь, тобто які симптоми і що робити?
Ну, відвідувати лікаря, кожна жінка має, тобто рання діагностика і вчасно призначене лікування – це запорука успішного лікування мастопатії і взагалі любого захворювання.
Так. Угу.
Відвідувати лікаря один раз, не менше одного разу на рік, чи лікаря-гінеколог, який обстежить молочні залози, чи лікаря-мамолога, це лікар-спеціаліст з молочних залоз, і він призначить лікування, він призначить до 40 років призначається ультразвукове обстеження молочних залоз, після 40 років проводиться мамографія, це обов'язково.
Угу. Угу. Угу.
Між відвідинами до лікаря жінка може в себе запідозрити якісь зміни. Тобто я рекомендую, щоб жінки проводили самообстеження молочних залоз. Яким чином? Жінка, яка менструює, вона має проводити самообстеження після 4-5 днів після менструації. Жінки, в яких вже немає менструації, тобто вони в клімактеричному періоді, рекомендується проводити на початку місяця, тобто кожен місяць жінка в один і той же самий час проводить самообстеження молочних залоз.
Угу.
Яким чином це необхідно? І тоді жінка буде знати, чи є якісь зміни в неї в молочних залозах. Яким чином це робиться? Самообстеження проводиться, як я вже сказала, один раз на місяць. Жінка може проводити це в душі, тобто це зручно, необхідно в душі, необхідно перед дзеркалом оглядати свої молочні залози на наявність якихось утворень, на наявність, подивитися, чи не змінилися молочні залози, чи вони симетричні, чи немає якихось рубців, чи немає якихось впадин молочних залоз, чи немає якихось виразок, чи немає взагалі зміни на шкірі.
Угу.
Це перший такий пункт. Потім жінка в душі обмацує кожну молочну залозу. В руки ставиться, як, допустимо, якщо ми лівою рукою це робимо, то правою рукою обмацуємо грудь від пахвинної ділянки до соска круговими такими не легенькими такими натисканнями і промацуємо всі шари молочної залози.
Угу.
І таким чином, якщо жінка бачить якісь зміни, то необхідно звернутися до лікаря.
Тобто затягувати з цим процесом, що так?
В коєму разі.
Тому що мастопатія, якщо, наприклад, запущена форма, так, ну, взагалі як вона проявляється? Це якісь там ущільнення, так?
Так, це ущільнення молочних залоз, нагрубання молочних залоз, це якісь неприємні відчуття больові якісь відчуття, оце є симптоми мастопатії.
Ущільнення. Якщо вчасно не попередити, якщо не лікувати, вона може згодом перерости в серйозні якісь недуги і які?
Так, якщо не лікувати, не спостерігати за молочними залозами, то мастопатія може переростати в рак молочної залози.
Як довго? Чи це особливість кожного організму, чи от як довго вона може переростати в рак?
Ну, це все особливо, тому під час діагнозу виявляє, якщо це мастопатія, то лікується як дисгормональна мастопатія. Якщо це рак, ну, на жаль, рак молочної залози, це вже зовсім інші методи лікування, тобто все індивідуально.
Угу. Скажіть,
Від жінки потрібно тільки, щоб вона не зволікала з візитом до лікаря.
як часто ви в своїх пацієнтів вводите такі хвороби, і, ну, якщо можливо, там відсоток, там, скільки запущених, так, а скільки от жінка приходить, жінок, які приходять вчасно?
На жаль, мастопатії дуже часто в наш час виявляються. І така статистика, що щодня від раку молочної залози в Україні помирає 12 жінок.
Угу.
Тому, ну, це ми вже говоримо про рак молочної залози. А для того, щоб попередити, необхідно виявляти захворювання любого генезу молочної залози, і в тому числі і мастопатії. Необхідно коригувати і необхідно жінок спостерігати в процесі лікування.
Зараз у вас багато пацієнток таких?
Так, багато.
Багато, так? Я хотіла Угу.
Особливо жінки репродуктивного віку.
От я хотіла про це поговорити, так.
Особливо жінки соціально активні, вони, на жаль, хворіють на мастопатію.
Угу. От я якраз хотіла поговорити, хто в групі ризику мастопатії, щоб ви трошечки більше розповіли, чи це дівчатка, чи це... До речі, а у дівчаток, підлітків може бути мастопатія?
Ні.
Не може.
Дуже, дуже рідко у дівчаток-підліток зустрічається мастопатія.
А з якого, наприклад?
Мастопатія зустрічається уже ну, більше з репродуктивного віку, тобто тоді, коли вже жінки народжують діточок.
Угу. Але може бути і в тих, які не народжують, так?
Може, так.
Тобто, ну, це, ну, напевно, десь з років 20, правда?
Так.
Тобто, ми зараз говоримо про те, коли жінка вже почала жити статевим життям, чи ні? Тобто...
Ну, розумієте, це все доброякісні захворювання мастопатії, але
Угу.
Розпізнавати – це робота лікаря, розпізнавати причину і розпізнавати, яка саме це мастопатія, виявляти причини, це все є робота лікаря, і ми не можемо сказати, що мастопатія, тобто мастопатія, причин надзвичайно багато, і лікарі встановлюють причину, і вони ж виявляють і лікують мастопатію.
Угу. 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 А який вид мастопатії найнебезпечніший і чому?
Ну, найнебезпечніший рак молочної залози, а мастопатія, вона виліковується і коригується.
Угу. Тобто, ну, зрозуміло. Скажіть, ще хотіла трошечки поговорити про самолікування, щоб ви звернули увагу, тому що от, я знаю, в мене є знайомі, які виявили пухлинку і ходять досі, там одні гріють, одні... Тобто, до чого може призвести самолікування?
Самолікування призводить до самих важких наслідків.
Угу.
Тобто самолікуванням займатися в жодному разі при любій хворобі не рекомендується.
Угу.
Ну, так як ви сказали, знайшли і вигрівають, це не потрібно робити, необхідно зразу звертатися до лікарів.
А що ще роблять? От як лікуються, просто щоб ви розповіли, як не можна, чого не можна робити. Тому
Для того, щоб лікувати мастопатію, потрібно виявити причину, усунути причину мастопатії, і потім вже проводиться лікування.
ну, ви розумієте, що, наприклад, якщо причина стреси постійні, ну, не можемо ми від них відмовитись. Ну, ми всі живемо в такому середовищі, де нас постійно супроводжують стреси, так, на роботі, вдома, всюди. Тобто рано чи пізно вони все одно повторюються. Є ймовірність там рецидиву, наприклад, та? Тому що от якщо жінка прийшла до лікаря, в неї мастопатія, і виявили причину, що це там постійні стреси, вилікували хворобу. Але потім жінка знову повертається в своє звичне життя, і де є ймовірність, що вона знову буде мати цю недугу, бо вона знову повертається до...
Так, так.
Тобто, чи є ймовірність рецидивів і чи це вже якось складніше? Розкажіть трошечки.
Є ймовірність рецидивів, і уникати стресів, да, ви правильно сказали, уникнути стресу, і потім повертається знову хвороба. Але стрес це є, ми вже говорили про стрес, це є фактор, який викликає мастопатію.
Угу.
Внаслідок фактору виникає дисгормональні порушення. І тому ми коригуємо не тільки ми забираємо стрес, а ми коригуємо і гормональний фон жінки, тому що мастопатії дуже часто виникає, причиною мастопатії є підвищений пролактин, який негативно впливає на молочну залозу, це гормон.
Угу. Угу.
І тому ми призначаємо жінці обстеження гормональне, на визначення пролактину, і якщо він завищений, ми коригуємо певними препаратами, і таким чином ми лікуємо мастопатію і уникаємо цієї причини, зменшується пролактин, уникаємо стресу, і таким чином жінка виліковується.
Ну от є питання у нас, чи дійсно, чи правда, що до лікування мастопатії приєднуються і психологи, так? Чи дійсно це так?
Так, існує така наука, як психоонкологія, яка розрізняє причини виникнення раку, в нашому випадку причини виникнення мастопатії.
Угу.
Пропонується жінці розібратися в собі, визначити якісь свої проблеми, які сталися і внаслідок чого виникла ця мастопатія. Якщо не вдається самій жінці розібратися, то до цього процесу приєднуються психологи, і проблема потихеньку відступає.
Угу. А жінки погоджуються на те, щоб ними займалися психологи? Тому що, ну, мені здається, що, ну, поки що не всі жінки в нас там за кордоном це абсолютно нормально, відвідування психолога це абсолютно нормально. У нас же не зовсім, мені здається. Чи ні? Чи я помиляюся?
Якщо порівняти з моєї практики, так взяти років 5 тому, то, можливо, ви праві, що жінки не погоджувалися. Але вже наші жінки трошки помінялися, вони розуміють свою проблему, і більше жінок, які погоджуються на таке лікування, приєднується психолог, іноді навіть жінка сама запитує, можливо, мені звернутися до психолога, можливо, і таке буває, і ми рекомендуємо, і в нас все виходить.
Хотіла би, ну, от, більш конкретніше, не називаючи препаратів, там, обладнання за допомогою, просто наскільки легко чи навпаки важко лікується мастопатія. Я для чого це? Для того, щоб жінки, які бояться йти до лікаря, які ігнорують, запускають хворобу, щоб вони зрозуміли, що тут нічого немає страшного. Можливо, це тільки назва така мастопатія, а це все дуже легко і просто усувається. Вчасно попередити. Як відбувається процес лікування?
Якщо вчасно звертатися до лікарів, то процес на ранніх стадіях ми можемо попередити.
Угу.
Я не можу сказати, що це дуже просто лікувати мастопатію, тому що дійсно розібратися в всіх причинах, виявити всі причини, плюс виявити всі паралельні хвороби, це не просто.
Якщо звертається жінка на ранніх стадіях, то тоді ми допомагаємо їй.
А вона лікується за методом оперативного втручання, тобто чи це тільки...
Ну, це дивлячись, який вид мастопатії.
Тобто, але можна, ну, тобто, дивлячись, який вид, воно і так, і так, да?
Так, так.
Тобто є варіанти, якщо запущений там, чи якийсь певний вид, то і оперативне втручання, так?
Так, якщо фіброаденома, то це вже більше займаються мамологи лікуванням мастопатії.
Угу. Залишається 3 хвилини до кінця ефіру, і я б хотіла, аби ви звернулися до наших глядачок, тому що, ну, тема саме та стосується жінок, щоб ви до них звернулися і підсумували все, про що ми з вами говорили, щоб достукалися до глядачок, аби вони ігнорували своє здоров'я, аби вони цінували своє здоров'я, дали їм корисні поради і якби от з таким зверненням, будь ласка, прошу.
Так, дорогі жінки, я хочу звернутися до вас і сказати вам, що ви проходите самообстеження не для того, щоб виявити хворобу, а для того, щоб запевнитися, що ви здорові.
Угу. Будь ласка, будь ласка. Можливо, дасте якісь рекомендації, як часто, ще раз нагадайте, можливо, до нас хтось тільки приєднався, як часто потрібно приходити до лікаря, що потрібно знати, ну, такі основні такі тези нашого сьогоднішнього ефіру.
Так. Не забувайте, що профілактика – це наш основний шлях до здоров'я, тому звертайтеся до лікаря не менше одного разу на рік. Проходьте обстеження, ультразвукове обстеження молочних залоз і мамографію, особливо це стосується жінок після
І бережіть своє здоров'я, так?
І бережіть своє здоров'я.
Тому що наше здоров'я в наших руках, так?
Так.
Лікарі лікують, а ми його маємо берегти, цінувати, тому що ліки можна купити, а здоров'я ні, на жаль.
Так.
Я вам дякую, що ви до нас прийшли, дякую, що розповіли багато цікавого і корисного. Нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми з вами зустрінемося вже о 18:30 в понеділок. Дякую, що були з нами, і будьте здорові. До побачення.